Зараз до другого озера. Через друге озеро вийду туди. Мабуть, <laughs> мабуть, же ж вийду. Не прийдеться мені назад йти. Зараз подивлюсь, може, тут кінець уже дорожки. Зараз подивлюся, ось, бачите, як називалося. Балантайн Backyard. Баск, бакс. Чи баск? Бекс, backyard. Сосною так пахне, хвоєю. Так, це тут таке теж. Така красота з цієї сторони. Такі висотні будинки. Стульчики стоять. Хто на них сидить, може, як тепло. Ось так обійшла я тут. Beautiful. Keep Ballantyne Beautiful. Так, і піду зараз додому. Це тут обійшла трошечки, маленький кусочок Балантайн цього містечка. Так, це такий. Оце такий райончик у нас.